Друзі, вітаю! Ми знову на нашому каналі. І готувати сьогодні ми будемо з сиру, що сирнички. Все вірно, адже я вирішила розібрати всі-всі моменти і нюанси, які я бачу на просторах інтернету, і, чесно кажучи, трішки в шоці від того, що а, люди кидають в наші сирнички, найсмачніші. Тому я вас зараз навчу, ви, будь ласка, запам'ятайте і ніколи не припускайтесь помилок. Тому протягом відео я буду на них наголошувати. Отже, сир. Як обрати сир? Сир в мене найпростіший, я взяла п'ять відсотків, бо не користуюсь я знежиреним сиром, бо, ну, по-перше, це не смачно, а по-друге, ну, я не рахую його корисним. Тому обов'язково дев'ять це може вже перебір, вісімнадцять домашній ще більше, тому я використовую п'ять відсотків. Номер раз. Далі, ви можете його перетерти через сито, якщо хочете таких, знаєте, кремових-кремових. Можете скористатися бабусіною товкачкою для картоплі дерев'яною. Хотіла сьогодні вам її показати, але щось в мене з'їли пацюки, не знайшла її. А, можете перетерти блендером, але там структура буде така, знаєте, рідкувата. Я люблю відчувати структуру сира, тому роблю це ось так виделочкою. Цукру я додала одну столову ложечку. Обов'язково для балансу я додам сіль для балансу смаку. І, що найголовніше, додаю я сюди тільки жовточок, бо нам тут зайва рідина не потрібна. Тому ось так відділила жовточок, додала. Це вже нам не знадобиться. А, так, і найголовніша помилка. Що ви робите? Зазвичай я читаю питання соди. Сода. Навіщо сода в сирниках? Сода в сирниках не потрібна в жодному випадку. Я вам розповім, чого саме я це стала робити, бо колись, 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 коли дерева були ще, знаєте, високими, я дуже спостерігала за одною блогеркою, яка готувала сирники і каже, боже, які вони смачні, а в неї вони так розплилися по пательні і такі млинці чор- чорного кольору. Ну, коротше, я зрозуміла, що я вас врятую і навчу готувати. Отже, соду ми не додаємо. Якщо ви пам'ятаєте, або колись робили, знаєте, таку намазку типу плавленого сирочку, ось там ми додавали соду, ми додавали, ну, зазвичай додають соду для чого? Для того, щоб пішла реакція і при температурній обробці сода вступає в реакцію, і сир, він якби топиться і пливе. А ось такої реакції нам в сирниках не потрібно, тому ми соду не додаємо. Сподіваюсь, що, ми мене, що ви мене почули. Виделочка тепер. До побачення.
А, мій лайфхак. Я додаю борошно, можна звичайне, але я дуже люблю рисове борошно. Воно зробить нашу структуру сирників таку прям, знаєте, як в чизкейки, таку, ну, дуже класно. А, тому це не обов'язково, але я рекомендую, ну, одного разу спробувати і зрозуміти, вам так ок чи не ок, бо мені дуже подобається. Тому переходимо ложечкою і ще раз це все ось так гарненько, гарненько перемішуємо. Бачите, вже починає воно братися до кубки, до кубки. Ще раз його це все продавлюємо. Бачите, це вже структура така, як нам потрібна. Тому працюйте, працюйте ось так, ось так, ось так, ось так. Бачите? І все починає збиратися. Так, нижче я вам там під відео напишу всі пропорції, бо я взяла так пачечку а, сира кисломолочного десь на триста п'ятдесят грамів, ну, щоб у мене на один раз, щоб не наготовлювати, так, знаєте, на свадьбу чи весілля, вибачте. Ось, тому добилася я ось цієї консистенції і будемо зараз формувати сирнички. Для цього я вже буду використовувати дошку і борошно вже звичайне пшеничне. Ну так, нам дві ложечки треба, щоб було. Руки я намочу водичкою. Так, адже так буде простіше формувати сирнички. Розмір не принципово, для діточок, можливо, зробіть маленькі. Бачите, все дуже круто взялося. Ось так, гарненько, гарненько, гарненько формуємо. Я пропоную ось так їх наформувати, поки ручки мокрі, а потім вже панірувати все разом, щоб не мочити постійно руки бігати. Тому формуємо всі сирнички і покажу далі, що ми з ними робимо. Так, вийшло в мене два, чотири, шість, сім. О, сім, до речі, одне з моїх улюблених чисел. Тому поки я далі ось вам показую, як це робиться, і декілька варіантів. Тепер ось так трішки обмакнули. Так. Ось тупим, тупою стороною леза. Ось таким чином підкручуємо, підкручуємо гарненько, рівненько виходять ось такі гарненькі сирнички. Тільки но погляньте. Красунчик, правда? Це один варіант. А, до речі, син мені показав один лайфхак. <laughs> Я зараз спробую його повторити, бо е, мій син малий, одинадцять років, він готує для мене найсмачніші сирники. Звичайно, е, я поділилася з ним всіми цими секретиками, які зараз розповіла вам. Тому е, він готує за правильним рецептом. Ось дивіться, ось так. Чик-чик-чик-чик-чик. О! Бачите, красунчик. Ось цей ми формували за допомогою ножа, а цей за допомогою скляночки. Ще раз показую. Чик-чик-чик-чик-чик. Бачите? О! Хоч на виставку. Тому обирайте свій варіант, а я вже доформую інші. А поки я формую інші, то просто вам нагадаю, раптом ви забулися, що можна поставити мені вподобаєчку, а я приготую. І розповім вам ще дуже багато всього цікавого. Дякую! Так, хвилинку назад я налила олійки. Так, розігріла пательню. Викладаємо красунчиків. Бачите, і якраз цієї кількості мені на одну пательню. Так що все ми з вами добре прорахували. Смажимо не на великому вогні, але ну, середній, в мене десь двійка, два з трьох, <laughs> два з трьох, запам'ятайте, до рум'яної скоринки. Але ще один секретик попереду, тому чекаємо. Опа, бачу, що вже вони підрум'янилися. Тому ось так перегортаємо, перегортаємо. Красунчики, бачите? Вже така рум'яна скориночка. Давай ходи сюди. О, а це ще. Ох, ця моя електроплита. Але нічого, впораємося. Є, підкручувати будемо пательню тоді. Де вона там сильніше гріє. Так, і ще один лайфхак, який я вам обіцяла. Ось є в мене така кришечка. Коли ми вже перегорнули, ми накриваємо сирнички. Для того, щоб вони приготувались із середини також. І так вони будуть соковитіші, мені здається. Тому чекаємо ще дві хвилинки. Оп! Є! Ще дві хвилинки пройшло. Сирнички підсмажились, тому я хочу видалити зайву олійку. Зараз вам покажу. Дивіться, які вони рум'яні. Бачите? Бачите, бачите? О! Забираємо, забираємо, забираємо. Так.
Бачите, така скоринка, навіть хрумка. Чуєте? М-м, дуже гарні. Красунчики. Ці якісь у мене бліді. Цей вже ок. Давай, посуньтесь, посуньтесь, хлопці. Так. Давай. Опана. О, з цього боку гарненно. Ходи сюди. Оп. Є. І тут що у нас? А, так, тут також. Є, прибираємо. І робимо презентацію сирнички. Так, хочу ж показати вам, які вони всередині. Ось дивіться. Сирні. Бачите, нема тут тіста, такі пухкенькі, соковиті. А іноді, знаєте, буває, навіть в ресторанах, коли подадуть, а там дуже-дуже багато тіста, і ти не розумієш, чи оладок сирний, чи сирник, чи що то взагалі насправді. А тут м-м, дуже смачно, сирно. М. Вони вже дуже гарненькі, правда? Класні, красивенні. Так, викладаємо. Так, так. І ось так мені хочеться. Давай, ось так. Три сирничка. Ідеальні сирники ось такі до вашого сніданочку. Тепер ви точно вмієте готувати. Чекаю коментарі ось там під відео. Буду вам вдячна за зворотній зв'язок. А я пішла насолоджуватись. Повертайтесь до мене, я навчу ще багато чого смачного готувати. Пока!